Продовжимо вникати, як занурюватись, а ну, переклади. Точно? Вникати. Так і буде. Ну, зараз. Вникати. Е, Псалом сто вісімнадцятий, п'ятий. У своєму утиску я заволав до Господа. Мені подобається заволав. Боря, покажи, як це волати. О, Коля. Заволав до Господа. Господь мене почув і визволив. І ми з вами постимося вже не перший місяць, молимося, щоб Бог вивів нас, дав прорив. Тобто у нас є сфери, де є скрутні обставини, а ми волаємо, щоб прорив був. Може, це у особистому житті, може, у житті дітей, в фінансах, в здоров'ї. І також, по-перше, ми шукаємо Царство Боже. По-перше, це питання церкви, ріст церкви і фінансовий прорив. І ось Артем гарно молився, молодець, за ріст церкви, щоб люди торкали, щоб та плутанина, а я знаю, який вінегрет в них духовний, це да, щоб ясність думок прийшла. Але ми зараз з приводу себе, Біблія каже, вникай у Слово, і щоб ми зі Слова черпали те, що Бог нам поради, які дає для нашого прориву. І спочатку, ми, я вже казав, так робив на, на минулому тижні, давайте продовжимо. Прославляйте Господа, перший вірш, це фундамент. Адже він добрий і його милосердя вічне. Хай скаже Ізраїль, його милосердя вічне. Нехай скаже дім Аарона, його милосердя вічне. Хай скажуть усі, котрі шанують Господа, його милосердя вічне. Ви вже розумієте, да? Я пояснював, чому Ізраїль, дім Аарона, всі, хто шанує Господа, розумієте чому, да? Ну, Ізраїль – це взагалі Божий народ, дім Аарона – це, це ті, хто служать. Ну, Бог навіть не колено Левіна, тому що це ширше. Колено Левіна, а? Коліно. Коліно Левіна, це ширше. Це всі там, група порядку, всі, всі, хто служить. А дім Аарона – це священники. Це особливо, ви пам'ятаєте, як піднявся Корей, вони теж були з, з колена Левіна, але вони заздрили священникам. А ми з вами всі царственне священство.
І ті, хто шанує Господа, це виявляється особлива каста. Особливо навіть, навіть ще тоньше, якщо йде, ну, якщо йде по наростаючій, там спочатку Ізраїль, весь народ, потім священники, а хто шанує, це сама особлива каста або група людей, якщо, щоб вас не засмучувало це слово каста, група людей, хто шанує. Хто це шанує? Ті, хто, Біблія каже, що ті, хто шанує, вони входять перед обличчя, благоговіють. Як, як це молився Неємія е, у першому розділі, розділі, там е, сказано бояться, але це теж шанують, це теж воно є. О Господи, це Неємія один одинадцять. О Господи, нехай же Твоє вухо буде уважним до моєї молитви, Твого слуги і до молитв інших Твоїх слуг, що котрі прагнуть ушанувати Твоє ім'я, ім'я. Благаю, посприяй. Ви бачите, коли ми шануємо, насправді шануємо Господа, що це означає? Що ми Його шануємо більше своїх почуттів, ми радимося більше зі, зі своїми, з Богом, з Його волею, ніж з обставинами. Амінь. Ну, наприклад, сьогодні у Насті зранку там був е, собачий е, лай, вона там те, ну, така, вона не пішла. Хоча вона, слава Ісусу, не було температури, але і ось ми там з Вікою вирішили, щоб Віка все одно йшла хоча б там на пару годин, але на молитву вже в Ярика попросили, щоб він побув з нею, але ну, вони там дуже довго не можуть бути. Але все одно ми, що ми робимо? Шануємо, шануємо Бога, Його волю. Не йдемо як зручніше, а на молитву, щоб ми прийшли. І от шанувати у російській благоговіть перед ім'ям Твоїм. Тобто, коли ми шануємо, ми живемо у Божій присутності. Коли ми йому слухняні, слухняні не як раби, а як діти, які вірять, оце я прививаю до Ярика. Йому багато чого хочеться. Ну, він гарний хлопець, гарний хлопець, але багато чого хочеться, що не дуже корисно. Я, я йому, як це сказати, інтелігентно вдалблював. <laughs> Ну, Ну, доношу це не так. Це не, це інтелігентно, але не гучно. Забиваю, отак от скажу. Забиваю у голову думку, що ми тебе, ми з мамою тебе любимо. І що ми тобі кажемо, це не те, що нам контролювати тебе. Ну, ви знаєте, нам всім здавалося, а і зараз здається, якщо наші якісь стосунки не співпадають з пастором, він контролює. Ну, це дитячий садок. Але я йому, як я сказав, забиваю, забиваю думку у голову, у серце, що ми тебе любимо, і якщо щось не співпадає з твоїми бажаннями, то вір нам, шануй нас, і вір, що ми тебе любимо, і що ми бажаємо тобі блага. От так само ми повинні до Бога відноситись. Якщо нам щось не подобається, ну, чому тут пастор підпадає під, під удар? Чому? Тому що з Богом ми свої почуття, ми їх е, видаємо е, часто за волю Божу, я маю право на це, на це. А коли з пастором, пастор – це людина, він каже алюміній, ну, наприклад, там, чи ще щось, і все. Тут, і тут починається, пастор теж людина, пастор маніпулює, ну, диявол дає, підкидує, як Ярик теж, коли ми йому кажемо, досить грати в Roblox. А, а ви ж... І купа аргументів, чому ми не праві. А чому? Тому, тому що бажання дуже, дуже міцне, і воно захищається звинуваченням. Так само і через нас диявол працює, коли ми щось бажаємо або не бажаємо, і нам пастор щось каже. І що тут перемагає? Шанування Господа, послух, що ми його любимо, Господа, ми його шануємо і віримо, що у послусі буде благословення. Ось, коли ми шануємо насправді. Амінь. І тоді з таким серцем у своєму тиску я заволав, Господь мене почув. А починаємо ми з чого? З, просла... з хвали Господу, з, з хвали. І не незважаючи перший вірш, я казав це минулому тижні, але це треба затверджувати. Прославляйте Господа, адже Він добрий. Незважаючи на обставини, ми повинні твердо, міцно вірити, що Він добрий, незважаючи ні на що.
І Його милосердя вічне. Якщо Бог допускає якусь важку, важку обставину у твоє життя, знай, це до блага. Якщо якась втрата, якщо ти не залишиш віру, а залишишся вірним і е, будеш вірити і далі, то що Бог пообіцяв? Євреям одинадцять сорок. А скільки Бог передбачив для нас щось краще. Якщо є, є якась втрата, амінь, якщо є якась втрата, все одно, от, ну, наприклад, нас ударили автівку нашу влітку, да? І зараз е, Оля, слава Богу, спасибо Олі, Віталік, Віталік тимчасово він не з нами, але він з нами. <laughs> Він допомагає завжди. Я знаю, що він зі своєю родиною буде е, у строю, скоро буде ходити. Амінь. І ось е, вони міняють, служать. Окрім всього, Віталік не тільки це допомагає, але окрім цього, ще вони міняють нам е, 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 колес, колеса. Колеса міняють. І одне стерлося колесо. Стерлося. І я підозрюю, що це, ну, зробили, мабуть, задній міст, куди нас стукнули, мабуть, може, не доробили щось. Тому я до Миколи звернувся, щоб подивилися, ну, експерти, ну, не експерти, а там Славік, щоб подивився і сказав, бо якщо там щось скривдено, то будуть летіти, за кожний сезон буде летіти резина. Це... Тому ми, і знаєте що, ну, це дуже, ну, не дуже, але неприємно, досталь неприємно це. Але я знаю, що все сприяє до блага. Я знаю. Ми любимо Бога, ми в Його волі. Тому я і казав вчора проповідь, що е, пильнуй, ревнуй про волю Божу. Тому якщо ти не ревнуєш про волю Божу, то не буде тебе все сприяти до блага. Бо, бо там що кажеться? Е, покликаним за Його волею і люблячим Бога все сприяє до блага. Амінь. Тому, якщо Бог допускає якусь втрату, Він, якщо ми стоїмо в вірі і реагуємо правильно, Бог передбачив для нас щось краще. Готується, я вірю, щось готується краще з приводу машини чи обставин, не знаю що, але я вірю, що все сприяє на добро. Амінь. Тому Бог милосердний, не можна так дивитися. Ой, Бог, чому ти? Чому ти у нас грошей немає на даний момент купляти нову автівку? Чому ти допустив? Навіть і я, не, не я винний, я зовсім, я сто процентів був правий, коли нас стукнули. Я пропускав пішохода, швидко не їхав, все тут бах. І йдуть якісь е, наслідки, але все до блага. Амінь. Не знаю як, але я знаю, що рано чи пізно все обернеться до блага, і Бог приготував щось краще. Ось такий підхід для, до життя в нас повинен бути. Прославляйте Господа. Адже, ну, це повертаємося, Псалом сто вісімнадцять, перший. Адже Він добрий, і Його милосердя <clears throat> вічне. Амінь. Хай скаже Ізраїль, його милосердя вічне. Хай скаже дім Ааронов, його милосердя вічне. Хай скажуть усі, котрі шанують Господа, його милосердя вічне. І от з такої позиції серця ми волаємо або кричимо до Господа, і щоб Він дав нам прорив у, у тій сфері, яку ти потребуєш, і рано чи пізно це буде. Амінь. Ну, я б мог би ще казати, але давайте будемо е, такі е, ролики записувати, щоб будемо дивитися, е, щоб розкручувати наш канал. Бажаємо вам благословінь.